Технологія монтажу в'язки проводу на шийці штирового фарфорового ізолятора типу Ш Ф двадцять повітряної лінії десять кіловольт. Електромонтер виконує монтаж в'язки на штировому фарфоровому ізоляторі типу Ш Ф двадцять. Для навчання використовується усічена залізобетонна опора. Таким чином робота виконується з землі без підйому на опору. Електромонтер виконує роботу в бавовняних рукавицях, захисній касці та спецодязі. Він закріплює провід на кінцевих ізоляторах, а на проміжному виконує в'язку. У електромонтера в наявності є два відрізки проводу діаметром від двох цілих восьми десятих до трьох цілих восьми десятих міліметра. Один довжиною нуль цілих вісім десятих метри для підмотування, інший півтора метри для в'язки. У місці торкання проводу до ізолятора виконується підмотка підготовленим відрізком в'язального дроту. Спочатку провід піднімають із монтажного ролика або з гака на шийку ізолятора і на місці його торкання до останнього виконують підмотування в обидва боки, яке має бути не ширшим діаметра шийки ізолятора. Виконання монтажу в'язки. В'язку на шийці ізолятора виконують за допомогою одного цілого відрізку в'язального дроту, застосовуючи дротову в'язку на шийці типу В Ш один. Провід для в'язки електромонтер закидає за шийку, натягує його, вирівнює. З одного боку ізолятора на проводі лінії виконуються три витки в'язальним проводом. З іншого боку три витки, притримуючи провід другою рукою. Після виконання першого кріплення по три витки в'язальний провід перехрещується через шийку ізолятора на протилежний бік, де виконується намотка не менше ніж по десять витків. Кінці проводу в'язки з натягом притискають вручну, можна дотиснути плоскогубцями, але так, щоб запобігти пошкодженню проводів.
В'язка проводу на шийці штирового ізолятора виконана. Щоб переконатися у надійності виконаної в'язки, перевірте її. В'язка не повинна рухатись у повздовжньому та поперечному напрямках. Витки мають розпочинатися знизу, йти доверху та бути викладені щільно один біля одного. Відстань від центру ізолятора до місця, де провід кріпиться десятьма витками, не повинна перевищувати вісімдесят міліметрів в обидва боки від центру. Перше кріплення повинно бути виконане по три витки, друге – по десять витків. Кінці проводу для в'язки мають бути щільно притиснуті до проводу лінії.